Бродить по землі медовий червень, музика лунає звідусіль, вись небесна потонула в травах, ось уже і вечір випускний. Випускний наш вечір, це немов в раю, знає тільки серце, як вас всіх люблю. Лиш для нас сіяє сонце золоте, ну а дружба наша вишнями цвіте. Випускний наш вечір, це немов в раю, знає тільки серце, як вас всіх люблю. Лиш для нас сіяє сонце золоте, ну а дружба наша вишнями цвіте. Не забудь уроків нам ніколи і поради всіх учителів. Не забудемо ми рідну школу, швидко час у ній так пролетів. Випускний наш вечір, це немов в раю, знає тільки серце, як вас всіх люблю. Лиш для нас сіяє сонце золоте, ну а дружба наша вишнями цвіте. Випускний наш вечір, це немов в раю, знає тільки серце, як вас всіх люблю. Лиш для нас сіяє сонце золоте, ну а дружба наша вишнями цвіте. В світ ясний незнаними шляхами розійдемось ми по всій землі, і вже від учнівського причалу відпливають наші кораблі. Випускний наш вечір, це немов в раю, знає тільки серце, як вас всіх люблю. Лиш для нас сіяє сонце золоте, ну а дружба наша вишнями цвіте. Випускний наш вечір, це немов в раю, знає тільки серце, як вас всіх люблю. Лиш для нас сіяє сонце золоте, ну а дружба наша вишнями цвіте.
Життя. Благодаря вам, любим однокласникам, ми стали всі людьми. Ми стали дружним класом. Я хочу подякувати всім за те, що ви допомагали в сложних ситуаціях, за те, що просто були рядом. Короче, всім дякую. На цьому тост закончен.
Ви коли-небудь, ви
Спасибо.
Давай.
коли-небудь думали, що він таке
Ай, умничка,
Да, да,
скаже?
умничка просто.
Який?
Данил, я...
Данил!
Данил, я за тебе выпью, брат.
Данил, За це не випить, ну.
Брат, спасибо. А тепер, пожалуйста, можно я скажу?
Да, Егор.
Давай, валяй.
А я могу тосты казать.
Тільки недовго.
Итак.
Прийшли ми в перший клас. Пішли в перший клас.
Давай, Егор, Егор.
Не
Дорогие друзья, хочу сказать всем вам спасибо. Таких э, друзей, как вы, одноклассников, м, за всю жизнь можно запомнить. В старости буду сидеть с внуком, як вспомню вас, так и и слезы, и радости, и боли, и все остальное очень будет со мной.
Ой, скільки було класів?
Хороших воспоминаний. Ка- Каждому хочется сказать спасибо. С вами осо- этот, у каждого есть свои воспоминания со мной, и у меня тоже.
Именно со мной.
И вам, Оля Васильевна, тоже хочу вам сказать спасибо за э, з першого, з, этот, з там якого-то класса по дев'ятий з нами.
Скрізь спасибо скажи.
Ви найкращий учитель.
Якого? Четверте.
Всім спасибо, всіх дуже сильно люблю. З випускним вас всіх.
Спасибо. Ой, ой, ой.
Я хочу сказать по-другому, но что-то в голове
Давай.
Да-да-да.
перещелкнуло.
А можна я скажу?
Давай.
Я хочу, е, ти вліз, а я хотіла, коли іменно сказати, коли говорив Даніло.
Нельзя.
Я дуже рада, Даня, ти мене чуєш? Дивись на мене. Оце той хлопець, я зараз бачу, якого я хотіла бачити, яким я хотіла гордитися.
Подождите. Все?
А це дійсно ти дуже молодець, ти розумний, чуєш? Ти трішечки присів, вставай, встав уже, дивись, ти зовсім друга людина.
Бабушка.
Щоб оце такий, отаке сказав колись, я навіть не думала, що так. Ти зрозумів, що головне бути хорошою людиною, правда? І до тебе потягнуться люди. Все-таки я тобі бажаю, щоб твої всі мрії здійснилися, і всі ваші мрії здійснилися. Не спішіть, чуєте? Не робіть таких швидких, я не піду туди, а я піду туди, а я піду туди. Е, Пройдіться кругом, подивіться, які умови, як їхати, що обіцяють, що як попитайте тих, що навчаються, бо можуть обіцяти багато, а получитися зовсім не так. Чуєте, що я вам говорю?
Да.
Не спішіть, не спішіть. У вас попереду літо. Документи можна здати, ну, думайте, як вам буде краще, як радьтеся з батьками, вони вам ніколи нічого поганого не скажуть.
Я не
І, як ото кажуть, добру путь, не забувайте, я сьогодні сказала, ви в мене
Ладно.
Підождіть, підождіть, підождіть.
клас.
Сейчас, да. Підождіть.
Сейчас, почекайте, це моє.
Да, быстрее.
Нет.